Давай, роби свайп догори, якщо в тебе нема проблем з суглобами, а всім іншим я пропоную розібрати цю проблему зі сторони метаболізму. Ти думаєш, що біль в колінах і хруст в суглобах – це вік чи генетика, насправді це клітинний збій у тому числі. У хрящах живуть хондроцити, це спеціалізовані клітини, які живлять суглоб. Їхній двигун – це мітохондрії, коли вони слабшають, живлення тканин сповільнюється, і хрящ втрачає здатність до відновлення. Це не зношення, це метаболітичне згасання. Зламані мітохондрії запускають хибні сигнали росту, це МТОР та інші шляхи, які спричиняють не відновлення, а передчасне старіння тканини. У результаті фіброз, кальцифікація, запалення. Суглоб ніби застрягає в хронічному режимі ремонту, не встигаючи відновлюватися. Це не завжди артрит, але це клітинний збій в енергетичній системі. Без активних мітохондрій хондроцит не може утилізувати відходи, сміття накопичується і активуються провоспальні каскади, які по ланцюгу б'ють по інших системах від зв'язок до кісток. Мозок може подавати сигнал на відновлення, але клітина в суглобі не відповідають, бо в неї банально не хватає енергії. Що допомагає? Усе, що вмикає мітофагію та мітобіогенез, інтервальні тренування, механічне навантаження, навіть 15 хвилин на день, холод, коензим Q10, омега-3, L-карнітин, відмову від цукру. Мітохондрії не оживають у спокії, вони активуються у дії. Суглобам потрібен не захист, їм потрібна енергія для відновлення. Страшна правда. Ти можеш почати руйнуватися, навіть якщо ти худий, у формі і правильно харчуєшся, якщо твої мітохондрії мовчать. Вони не просто дають енергію м'язам, вони – це біологічна валюта молодості для всього скелета, і якщо ти їх свідомо не активуєш, старіння не зупиниться. Суглоби не зношуються. Вони здаються, коли закінчується енергія всередині. Поверни мітохондріям силу, і тіло знову стане рухливим. Очисти його від паразитів, відновлюй ШКТ, печінку, тік жовчі та лімфи. Пий воду, рухайся і ще раз рухайся. Роби відновлюючі вправи, укріпляй м'язи навколо суглобу, прибери фастфуд та зайвий цукор і дбай про метаболізм. Приймай додатково коензим Q10 та L-карнітин, ці речовини працюють у мітохондріях. Перший забезпечує енергію, а другий доставляє паливо. Додай біодобавку Хондроцин Про від рослини Карпат та ще ефективніше відновлюй суглоби. Перетвори стрес та страх на мотивацію стати здоровішим. І як би не було, пам'ятай, що життя – це безцінний дар, душа загартовується там, де важко. Дбай про себе та своє тіло, адже воно є кораблем для душі у цьому тривимірному світі.